Доброго дня. Сьогодні ми качаємо мед, ми вже його, правда, давно качаємо, але ось лінія. Хлопці качають, бачимо, рамки гарні. Такий конвеєр. Там розпечатка. Тут він поправляє де не де, коли треба. По конвеєрі рамки готуються, барабан, де рамки відкачуються. І тут станція, де третій працівник забирає рамки. Це моя робота. Далі, що у нас є? Тут є конвеєр, що зразу порожні корпуси дає назад, щоб не ходити взад-вперед. Також, як бачимо, мед з медогонки по трубі йде сюди в бак. Також звідти з-під розпечатки і також по конвеєрі забрусний віск по конвеєрі йде у воскопрес. Ну і тут воно віджимається таким чином. От і все. Тут у нас кімната, де стоять рамки з корпусами. Це ми вчора привезли 240 корпусів, сьогодні вони відкачуються. Кімнату в температурі тримаю 35 градусів. Хто буде говорити, що я мед підігріваю, я його не підігріваю. У вулику нормальна температура 35 градусів. Так що. І також маємо такий підйомник. Це щоб піднімати, щоб вручну не піднімати корпуси. Ми їх піднімаємо таким підйомником, легше на руки. Також обов'язково умивальник має бути. Бачимо, підлога має бути чиста. Тут де-не-де щось зараз вже впало, тому що ми працюємо. Тут зразу на палети складаються корпуси, бо вже все. Деякі, от, наприклад, ми сьогодні їдемо по ще один точок, то нам треба 40 тільки корпусів, а решту вже йде на склад. Ось так виглядає склад. Тут ми зберігаємо порожні бочки. Там будуть йти, там вже йдуть корпуси на зберігання. З цієї сторони йдуть повні бочки з медом. Використовуємо, як бачимо, погрузчик, тому що треба складати і бочки, і І бочки, і сушнину на місце. Ставимо аж до самої стелі. І все так само, бачите, всюди чисто, підлога чиста, тому що в нас є інспекція, у нас приходить та якби санстанція. Раз на рік може прийти в будь-який час, не без попередження, так що все миється кожного дня, абсолютно все. Ось такі то справи. Маємо підписуватися на канал, ставити вподобайку і до побачення. І також обов'язково щіточку на волосся. Не так все просто. Тому дякую і до побачення.